Гроші на ідеї. тридцять вісім ініціатив франківців втіляться у життя. Переможці бюджету участі вже отримали свої сертифікати. Які проєкти реалізовуватимуть та скільки отримали коштів. В полі зору нашої програми сьогодні. Цьогоріч переможців бюджету участі обирали у чотирьох категоріях: зелені проєкти, благоустрій малих вулиць, інший благоустрій та освітні ідеї. Традиційно кошти отримають ті, хто здобув найбільшу кількість голосів.
На початку при старті подачі трошки хвилювалася, чи буде взагалі голосування у нас, тому що люди спочатку були не дуже активні. Але, як завжди, у нас кожного циклу все відкладають до останнього моменту, і в останній тиждень все нагналося, воно все добрало свою кількість, відповідно відбулося і голосування, і були і ті, хто перемогли, і ті, хто програли, на жаль. Завжди рекомендую тим, хто програв у одному році, подаватися в наступному році, вони вже знають, як це працює.
Цьогоріч програма дещо відрізнялася від попередніх, каже її координаторка Христина Гнатів. Але і проєктів, додає, було достатньо.
Військовий час. І насправді ми не розраховували на велику активність ні в голосах, ні в подачі. І насправді в подачі було трошки менше людей, ніж зазвичай, але не критично менше, я думала, що їх буде ще менше. Щодо голосування, мені здається, що це перевершило всі мої очікування, тому що проголосували майже стільки, скільки голосували і в мирний час. Відповідно, ну, бо нам казали і закидали багато хто в мережах, що це зараз не на часі, що є глобальніші потреби, що в нас війна в країні. Так, війна в країні є, але ми є тилове місто, і в нас, я вважаю, можуть відбуватися такі програми, попри те, що в країні є війна, бо тому що ми все одно живемо в цьому місті, і в людей є якісь запити, якісь потреби, крім е, всього іншого.
Такий вигляд наразі має їдальня ліцею номер сім. Аби відремонтувати та модернізувати її, заклад подав до бюджету участі великий освітній проєкт і переміг.
Модернізація полягатиме у тому, що ми зробимо поточний ремонт, облаштуємо роздачу, закупимо нову техніку, яка потрібна, бо та, яка є трохи застаріла, і відповідно буде швидше, темпами краще підготовка їди, і працівники тут працюють, зможуть швидше і якісно готувати їжу, і діти теж будуть приходити і відповідно в тих обставинах, в тих умовах харчуватися.
Конкурувати з іншими освітніми проєктами було нелегко, пригадують педагоги.
Діткам нового покоління потрібна затишна сучасна їдальня. І ми знаємо, що здоров'я дітей – це головне, і харчування, відповідно, важливе в нашому ліцеї взагалі. Ну, ми конкурентів мали. Кожного дня ми слідкували, моніторили що півгодинки, скільки наш ліцей набрав голосів. І так, ми там чотириста, а інший ліцей чотириста двадцять. Так, ми вже швиденько до батьків видзвонюємо, просимо, бігали по місту, по стометрівці, просили в магазинах. І люди нас підтримували. Дякуємо батькам, які робили все можливе для того, щоб дітки мали гарну їдальню.
Участь у програмі брали сто тридцять сім проєктів. З них до голосування допустили сто п'ять, а тридцять вісім ініціатив франківців здобули найбільшу кількість голосів і стали переможцями. За категоріями п'ять з них ремонти малих вулиць, чотири зелені проєкти і найбільше переможців у категорії освітні проєкти.
Бюджет участі в Івано-Франківській територіальній громаді стартував у дві тисячі шістнадцятому році. Ми були одні з перших в Україні, які впроваджували цей проект. Сума тоді складала п'ятдесят тисяч гривень. У нас було мало проектів, але ми почали і задали темп майже всій Україні. Після і досі до нас телефонують і запитують, як ми впроваджуємо проект участі під час війни, як ми його впроваджували під час пандемії, це стосується голосування. Наразі суми доходять до мільйонів.
Нововведеннями цього року стали проєкти, спрямовані на озеленення.
У нас будинок є дуже маленький, тридцять п'ять квартир, і зібрати голоси – це практично нереально. Бо я вже раз подавала, ми не пройшли. А цього року ризикнули, подали на озеленення прибудинкової території по Заклинських тринадцять. І ми зібрали голоси, війшли в трійку переможців. Ну, будемо навколо упорядковувати зону, робити озеленення, кущі, дерева якісь, щоб воно було і окрасою міста, бо ми в центрі міста знаходимося. І також це є екологія, ми дихаємо цим, і діти наші.
п'ятсот тисяч гривень отримає проєкт «Переможець» у категорії «Інший благоустрій». За ці кошти облаштують велодоріжку від Велесу до коледжу електронних приладів.
Як вдалося виграти, та я думаю, командна робота і працівників, і дітей, які там вчаться, повнолітніх, і їхніх батьків, тобто всіх, хто зацікавлені в нашому навчальному закладі, в навчанні наших студентів. Велодоріжку і пішохідну доріжку від Велесу до коледжу – це є проблемне місце трохи на даний час, але, як показав досвід, то скоро вже це питання буде вирішено, і студенти, і викладачі будуть насолоджуватися цією дорогою. Більше студентів, але і деякі викладачі, я впевнений, захочуть нею скористатися.
Загалом свої голоси на втілення ідей віддали сорок п'ять тисяч франківців. Посадовці кажуть, це успіх у цей час.
Люди хочуть щось змінювати, люди вважають, що вони можуть впливати на розподіл бюджету, можуть впливати на владу. А бюджет участі – це один з механізмів, як впливати на міську владу і на розподіл коштів в місті. Тому вітаю всіх переможців. Ті, хто не перемогли, не засмучуйтесь. Ми також врахуємо голосування при наших інших програмах, і деякі вулиці ми зробимо не в бюджеті участі.
Переможці програми отримали сертифікати і невдовзі на них чекає етап реалізації проєктів. До речі, один з них – ремонт вулиці Нової, який зняли з голосування, профінансують із бюджету громади у пам'ять про автора, загиблого героя Віталія Мерінова. Цьогоріч у бюджеті участі по п'ятсот тисяч гривень отримають переможці в категоріях освітні проєкти, озеленення та інший благоустрій. І до трьох мільйонів профінансують ремонти малих вулиць. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.